Тільки як я закінчила свою спортивну кар'єру, мені одразу запропонували стати суддєю. Я, в принципі, завжди розглядала цей варіант, так як мені хотілося залишитись в нашому виді спорту, тому що я його дуже люблю.
Учасниця чотирьох поспіль зимових Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України і суддя міжнародної категорії хмельничанка Ольга Полюк уперше визначатиме олімпійських чемпіонів.
То, що була різна підготовка, да, тобто якщо вона...
Вона розповіла, єдина українка в суддівській команді для фристайлістів-акробатів на зимових Олімпійських іграх в Італії.
Ну, да, а, і, і Я розумію, що кожен атлет, да, пройшов хтось більше, хтось менше, але всі пройшли великий шлях до цих Олімпійських ігор. І хочеться все-таки, щоб суддівство було справедливим, щоб не було ніяких помилок, щоб всі були, скажімо, задоволені результатами, щоб не було скарг.
Із дві тисячі двадцять третього Ольга Полюк має досвід суддівства міжнародних змагань і каже, знає учасників ігор.
Зі всіма атлетами ми знайомі, те, що вони можуть зробити, також знайомі, але Олімпійські ігри – це завжди є сюрпризи, тому я очікую, що все-таки будуть якісь, можливо, складніші стрибки, які ще не стрибали до цього. І я знаю, що декілька атлетів дійсно можуть це зробити, і спортсмени з України.
Для українських фристайлістів, зі слів Ольги Полюк, ці Олімпійські ігри особливі.
На ці Олімпійські ігри якраз ми завоювали найбільшу, ну, кількість квот. До цього було сім. А ось на ці ігри якраз ми вибороли максимальну квоту чотири чотири, це тільки в акробатиці. І також вперше ми завоювали квоту у іншій дисципліні – слоупстайлі та бігейрі.
У лижній акробатиці Ольга Полюк з п'ятнадцяти тренувалася в Рівному в Галини та Юрія Досових. двадцять років була в складі збірної команди України. Стрибала, згадує, з висоти п'ятнадцяти метрів, виконуючи в повітрі серію сальто. Тепер, розповіла, і сама готує майбутніх чемпіонів у рідному Хмельницькому, де відкрила спортивний зал.
Практично у всіх фристайлістів є страх. Навіть у олімпійських чемпіонів, у самих-самих найкращих стрибунів страх є. Але якраз суть нашого спорту – переборювати цей страх. І я от пам'ятаю з самого дитинства, я завжди дивилась всі Олімпійські ігри, і зимові, і літні, і не тільки якийсь там один вид спорту, а от практично всі.
Як спортсменці ділиться, найбільше запам'яталися зимові Олімпійські ігри дві тисячі десятого.
Я довгий час думала, напевно, тому що вони перші, да, були, тому вони були мої самі такі улюблені, скажімо. Але зараз вже, коли пройшло багато-багато часу, все-таки я розумію, що по організації, по всьому вони були, ну, дійсно найкращі. Канада, Ванкувер дуже класно провели Олімпійські ігри. Це там одне, два, там три тренування, які проходять паралельно займатися, так?
На двадцять п'ятих зимових Олімпійських іграх фристайлісти-акробати, розповіла Ольга Полюк, стартують сімнадцятого лютого. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.